Виставки. Ми собі думаємо, ні. Це дуже тяжко. Це е, надзвичайно тяжко і затратно, і по часу, і е, по нервових е, таких вкладеннях кожного співробітника і е, нашої шановної е, Одарки Іллівни і всієї мережі магазинів «Санта». Але настає новий рік, настає весна, і уявити собі музей без цього свята ну просто неможливо. І ми знову готуємо його, ми готуємо буквально з нового року, від зими. Ми думаємо, як має проходити, яка буде тематика, що будемо робити. І ви знаєте, коли ми думаємо, ми згадуємо тих, хто приймає участь. Кожного із вас. Ми е, намагаємося собі уявити, що саме ви підготували за цей рік, який пройшов, які у вас роботи, е, що вас цікавило протягом цього року, чим ви зможете зацікавити нас і відвідувачів музею. І вже враховуючи все це, ми визначаємо тематику кожної наступної виставки. Тематика цієї виставки була визначена часом. Напередодні, за декілька тижнів, ми відкрили виставку, яку нам подарував Михайло Григорович Покиданець. Надзвичайно цікаво, я дуже раджу відвідати, побачити ці шедеври. А в сьогоднішній виставці, яку, в яку двері ми вам відкриємо по завершенню нашого свята, сьогоднішнього свята відкриття цієї виставки, ви побачите сто сімдесят творів. сто сімдесят творів, які виготовили чотири автори. За числом ви бачите, кількість авторів трошки зменшилася, зате як виросла якість. Надзвичайно. І нам дуже радісно побачити е, твори, які ми просто вже пізнаємо за рукою, знаєте, за е, манерою вишиття, за тематикою тих е, зразків, які ви вибираєте або які виготовляєте самі. Я можу дуже довго говорити на цю тему, але я розумію, що ми всі стомилися, нас дуже багато є, тяжко тримати увагу. Тому я відразу скажу, що я надзвичайно рада вручити сертифікат на право На право проведення в художньому музеї, але не одному автору, а відразу двом. Один із авторів уже не вперше приймає участь, а інший дебютант. Один із них жінка, інший чоловік. Бачити і вручити особисто ці сертифікати Шапці Наталії і Антонюку Юрію. Я їх вітаю. Вітаю із таким правом. Це е, дуже таке гонорове право. Протягом цього року ми з вами оговоримо, коли саме проведемо цю виставку. Готуйте нові роботи і вітаю ще раз.
Ще раз бурними оплесками. Люди, це наша зміна.